Отже, ситуація виглядає таким чином, що Надія Савченко продовжує голодування, є звернення парламенту до Нормандської четвірки, є звернення до Парламентської асамблеї Ради Європи. Будемо чекати, власне, на якесь рішення. У разі, якщо все ж таки і Надія Савченко, і Олег Сенцов, і всі ті, хто нині перебуває в полоні в російських в'язницях, будуть засуджені раптом Російською Федерацією, російським судом, як в такій ситуації має поводитися українська сторона?
Ну, ви знаєте, перш за все, от я ще раз підкреслю, всі ці справи, які ви перераховуєте весь час, ці, це справи не юридичні, це справи політичні. А тому що людей звинувачують в тому, що вони, очевидно, не скоювали. І їх звинувачують не з метою просто от притягнення їх до кримінальної відповідальності, а від, з іншими мотивами. Як я сказав, по Савченко це мотив очевидний, використовувати її в е, пропагандистських російських інтересах і так далі. Тому вирішення цих питань, на жаль, можливо лише в політичній площині, воно неможливо в юридичній площині. А відтак, що б не відбулося у цій справі, ми будемо здійснювати все для того, щоб продовжити тиск на Російську Федерацію, на російського президента Путіна в різний спосіб, за допомогою не лише українських засобів, а й міжнародних засобів, для того, щоб примусити Російську Федерацію все-таки виконати очевидні речі, визнати, що ця людина не скоювала злочин, що вона є український депутат, що вона є делегат Парламентської асамблеї Ради Європи і що її треба відпустити. Так само це стосується і інших наших хлопців, які, на жаль, не є депутатами.
Дякую.